Його мандрівка тривала двадцять чотири роки. Польща, Словаччина, Угорщина, Австрія, Італія, Греція, Кіпр, Йорданія, Палестина, Ірак, Ліван, Сирія, Єгипет, Ізраїль. Це далеко не повний перелік країв, які він відвідав, а міст порахувати неможливо. Він жив у Венеції, Римі, Константинополі й Антиохії, Єрусалимі й Дамаску. Всі місця описував і замальовував. Це був Василь Григорович-Барський, перший тревел-блогер України. Слава Україні! Це канал Україна Інкогніта і я, Роман Маленков. Тут ми говоримо про відомі, маловідомі та й геть незнані сторінки історії України та її краєзнавства. Наше завдання – просвітництво без стереотипів. Підпишіться на наш канал, поставте лайк і тисніть на дзвоника. Цим ви допоможете не лише нам, а всьому українському ютубу. Василь Григорович-Барський – знаменитий український мандрівник, письменник, старший брат Івана Григоровича Барського, видатного архітектора доби козацького бароко. Головний твір його життя – мандри Василя Григоровича Барського по святим місцям Сходу з тисяча сімсот двадцять третього по тисяча сімсот сорок сьомий роки. Народився він у січні тисяча сімсот першого року в селі Літковичі, нині то село Літки Броварського району Київської області. Батько Григорій був заможним купцем, який свого часу перебрався до Літковичів чи Літковичів із міста Бар на Поділлі. Прізвище родини спочатку було просто Барські, згодом від імені батька додали приставку. І так і з'явилося Григоровичі Барські. Приблизно у тисяча сімсот п'ятнадцятому році вони переїхали до Києва, придбали садибу на Подолі і відкрили свою крамницю. Маючи шестеро синів, батько не лише займався торгівлею, але й виконував обов'язки старости церкви Успіння Богородиці Пирогощої на Контрактовій площі. Василь Григорович-Барський здобував освіту в Києво-Могилянській академії, але завершити її не вдалося через хворобу ноги. тисяча сімсот двадцять третього року Василь разом із іншим студентом Юстином Линицьким полишив Могилянку і подався у Річ Посполиту до Львова шукати лікаря. Вже й тоді на російську медицину ніхто надій не покладав. Так почалися його мандри світом, що тривали майже чверть століття. Надовго затриматися в єзуїтському колегіумі у Львові не вдалося, і Василь з одним галицьким кліриком вирушив на прощу до міста Барі на пів-, на південь Італії. Там зберігалися мощі Святого Миколая, перенесені туди купцями з Міри Лікійської. Подорожуючи через Словаччину, Угорщину, Австрію та Італію, він дійшов до Риму. У дорозі почав робити нотатки і малюнки. Писав листи додому, В пригоді стало знання латинської мови, здобуте в стінах Києво-Могилянської академії. Це допомагало порозумітися з європейцями-католиками. Пішохідні мандрівки далекими країнами у вісімнадцятому столітті чаяли багато небезпек. Василь неодноразово ставав жертвою нападів і пограбувань. Відомий випадок, коли його в Єрусалим привезли зовсім голого. Доводилося жебракувати, видавати себе за ченця, юдея чи мусульманина, приховувати православне віросповідання, називаючи себе іншими іменами. А найчастіше він називався Василем Київським. Саме таке його ім'я можна прочитати на церкві у кіпрському місті Лімасол. Хоча там ще дописано «Московит». Думаємо, то російська діаспора постаралася. Після Риму та Барі Василь Київський вирушив до Венеції, де став свідком знаменитого карнавалу. А потім подався до Греції. Хотілося відвідати гору Афон, побачити пам'ятки античних часів, опанувати грецьку мову. Після Греції була подорож на Близький Схід – Єгипет, Кіпр, Ізраїль, Йорданія, Ірак, Ліван, Сирія. Всюди записував свої враження від спілкування з людьми, від місцевої природи, архітектури, побуту, традицій і замальовував усе цікаве. Одного разу в записнику Василя з'явилася фраза «Всі люди є людьми, а Бог є у всіх, незважаючи на те, який він у кожного». Деякий час Василь жив при дворі патріарха Олександрійського в Єгипті, потім прийняв чернечий постриг у Дамаску і оселився на острові Патмос в Егейському морі. Там його знайшов Костянтин Політанський, випускник Києво-Могилянської академії, священник при дипломатичній місії Російської імперії в Константинополі. Він запропонував Василеві повернутися до Києва, де можна було отримати посаду викладача грецької мови в Могилянці. Спочатку Василь приїхав до Константинополя, але в нього виник конфлікт із російським резидентом в Османській імперії Адріаном Неплюєвим. Той навіть погрожував заарештувати мандрівника. Василеві довелося пішки йти до Києва. Він прибув до міста у вересні тисяча сімсот сорок сьомого року. Але працювати викладачем в академії не вийшло. Організм був виснажений тривалими мандрами, загострилися старі хвороби, і через місяць після завершення своєї великої мандрівки довжиною у двадцять чотири роки Василь Григорович Барський помер. Поховали його в Богоявленському соборі Київського братського монастиря поряд із великим гетьманом Сагайдачним. Собор був знищений російськими окупантами у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Могили було втрачено. Важко уявити, скільки тисяч кілометрів пішки пройшов Василь Київський. Може, це взагалі світовий рекорд. Він писав, що парою ніг можна дійти куди завгодно. От дивно, дослідники вказують, що він мав хворі ноги і саме в пошуках лікаря пустився в мандри. Чи то мандри вилікували його ноги, чи десятки тисяч кілометрів він пройшов хворими ногами.
Подорожні записки Василя Григоровича Барського зберігалися в родині й поширювалися в рукописних копіях. Вперше їх опублікував тисяча сімсот сімдесят восьмого року в Санкт-Петербурзі Василь Рубан, нащадок українського шляхетського роду, але ревний шанувальник царя. Тому це видання супроводжувалося численними купюрами. Рубан викинув усе, що не відповідало його поглядам. Лише наприкінці дев'ятнадцятого століття історик Микола Барсуков видав повний текст книги під назвою «Странствування Василія Григоровича Барського по святим містам Востока» в чотирьох томах у супроводі авторських ілюстрацій та епістолярій. В перекладі зі староукраїнської мови на сучасну, який здійснив доктор філологічних наук Петро Білоус, книга вийшла друком у двотисячному році. Оригінал рукопису Василя Григоровича Барського в наші дні зберігається в Національній бібліотеці України імені Володимира Вернадського. Підпишіться на наш канал, поставте лайк і тисніть на дзвоника. Цим ви допоможете не лише нам, а всьому українському Ютубу.